Добробут можна отримати тільки через суд. Буквально. Особливо, якщо йдеться про справу одноіменного ринку у центрі міста, адже у Львівському господарському суді розпочали, по суті, розгляд справи про повернення ділянки у користування міста. Йдеться про території на місці колишнього ринку «Добробут» за оперним театром, частина якої зараз занедбана, а на частині працює супермаркет. Вже кілька років Львівська міська рада веде судову боротьбу за комунальну ділянку площею понад нуль цілих шість десятих гектара, де майже два десятиліття працював ринок «Добробут». Ще на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих місто спільно з українсько-австрійською фірмою створило ТОВ «Галінвест» і планувало звести тут п'ятизірковий готель, але через кризу будівництво зупинилося на рівні фундаменту, а на цьому місці облаштували тимчасовий ринок. У дві тисячі четвертому році компанії, які володіли частками «Галінвесту», виключили міську раду з числа засновників, а вже у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках ТОВ «Галінвест» оформив право користування ділянкою та право власності на промислово-продовольчий торговий центр. Після цього ринок закрили, а на його місці відкрили супермаркет. Попри те, що жодних дозволів на будівництво міська рада не надавала. Спробу привласнити комунальну землю та майно Львівська міська рада оскаржувала в судах, однак програла і першу, і апеляційну інстанції. У грудні дві тисячі двадцять третього року Верховний суд направив справу на повторний розгляд до Господарського суду. Тим часом «Галінвест» у судовому порядку вимагає від міськради визнати право власності на торговий центр на вулиці Старій, три, який фактично не існує.
Є два державні акти. І в місті є державний акт, де зазначено просто рік, а в другої сторони є державний акт, де є ще місяць і день. І очевидно, що це було просто штучно сфальсифіковано, дописано, що дозволило зареєструвати цю земельну ділянку. Ну, це є фальсифікація, тим мають займатися ще правоохоронні органи. Ми відстоюємо інтереси громади, відстоюємо справедливість. І ми вважаємо, що ця локація, яка є дуже важлива для, для міста Львова, це є територія біля оперного театру, історична дільниця Кракідали, вона має бути звільнена від е, тих всіх самовільних і конструкцій, які там довший час знаходяться, і має бути покасовано незаконне право власності, яке там оформлено, так само незаконно сформована земельна ділянка. Тобто на сьогодні там вже фактично це все є зачищено. Натомість е, працює торговий центр в будівлі, яка незаконно було зареєстровано, і третьою особою сформовано земельною, земельну ділянку по акту, який колись в дев'яностих роках видавався під будівництво готелю. Ну це просто винятковий цинізм.
Тож у міста є своя візія – жодних ринків чи нової забудови на цій території. Львівська міськрада оголосила відкритий конкурс на найкращий проєкт розвитку простору за оперним театром на місці колишнього ринку «Добробут» та нинішнього супермаркету. Учасники мають запропонувати облаштування зеленої зони, демонтаж нецінних споруд і інтеграцію археологічної спадщини. Але реалізація цієї візії залежить від рішення Феміди. Наступне засідання у Львівському господарському суді заплановане на сімнадцяте червня.